Теорема обернена до теореми Вієта. Якщо числа альфа і бета такі, що альфа плюс бета дорівнює мінус b поділити на а і альфа помножити на бета дорівнює c поділити на а, то ці числа є коренями квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Доведення. Розглянемо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Перетворимо його у зведене. Для цього поділимо обидві частини рівняння на а, яке не дорівнює нулю. Отримаємо х квадрат плюс b, що ділиться на а, помножити на х, плюс c, що ділиться на а, дорівнює нулю. За умовою альфа плюс бета дорівнює мінус b на а. Значить, b на а дорівнює мінус альфа плюс бета. А альфа помножити на b дорівнює c на а. Тому в дане рівняння замість b поділити на а підставимо мінус альфа плюс бета, а замість c поділити на а підставимо альфа помножити на бета. Щоб довести, що альфа є коренем рівняння, достатньо замість х підставити альфа і показати, що виходить правильна рівність. Аналогічно доводимо, що бета теж є коренем цього рівняння. Отже, таким чином доведено, що числа альфа і бета є коренями рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Наслідок. Якщо альфа і бета такі, що альфа плюс бета дорівнює мінус b і альфа помножити на бета дорівнює c, то ці числа є коренями зведеного квадратного рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Приклад перший. Складіть квадратне рівняння з цілими коефіцієнтами, корені якого дорівнюють: перше чотири і мінус п'ять сьомих, друге шість мінус корінь сім, що ділиться на два, і шість плюс корінь сім, що ділиться на два. Розв'язання. Перше. Нехай х один дорівнює чотири, а х два дорівнює мінус п'ять сьомих. Тоді х один додати х два буде дорівнювати чотири додати мінус п'ять сьомих, а це дорівнює три цілих дві сьомих або двадцять три сьомих.
І х один помножити на х два дорівнює чотири помножити на мінус п'ять сьомих дорівнює мінус двадцять сьомих. За теоремою оберненої теореми Вієта ці числа є коренями рівняння х квадрат мінус двадцять три сьомих х мінус двадцять сьомих дорівнює нулю. Помножимо обидві частини цього рівняння на сім і отримаємо таке рівняння сім х квадрат мінус двадцять три х мінус двадцять дорівнює нулю. Другий випадок. Нехай х один дорівнює шість мінус корінь з семи поділити на два і х два дорівнює шість плюс корінь з семи поділити на два. Тоді знайдемо х один додати х два. шість мінус корінь з семи поділити на два плюс шість плюс корінь з семи поділити на два дорівнює. Знаменник у нас однаковий два, додаємо чисельники. Мінус корінь сім плюс корінь сім взаємознищуються, і дванадцять поділити на два буде шість. Знайдемо х один помножити на х два. шість мінус корінь сім, що ділиться на два, множимо на шість плюс корінь сім, що ділиться на два. Дорівнює знаменнику чотири, а в чисельнику застосовуємо формулу, буде шість у квадраті відняти корінь сім у квадраті. Буде тридцять шість відняти сім, що ділиться на чотири. А це дорівнює двадцять дев'ять четвертих. Отже, отже, х один та х два є коренями такого рівняння х квадрат мінус шість х плюс двадцять дев'ять четвертих дорівнює нулю. Домножимо на чотири обидві частини цього рівняння і отримаємо чотири х квадрат мінус двадцять чотири х плюс двадцять дев'ять дорівнює нулю.